Привіт! Ви на каналі «Всесвіт простими словами». Тут ми розповідаємо про найдивовижніші і найжахливіші явища нашої планети. Простими словами, які захоплюють. Сьогодні ти дізнаєшся про одне з найбільш смертельних місць на Землі. Це озеро Ніос, яке виглядає спокійно, але приховує смертельну таємницю. Три факти змусять тебе подивитися на цю планету зовсім по-іншому. А наприкінці ми уявимо, що буде, якщо подібне станеться в інших куточках світу. Що таке озеро Ніос? Озеро Ніос – це кратерне озеро, розташоване в Камеруні, в Західній Африці. З першого погляду мальовниче гірське озеро серед зелені, але під його поверхнею вулканічна пастка. Озеро розташоване над підземним резервуаром магми, який постійно виділяє вуглекислий газ С О два. Зазвичай газ розчиняється у воді, не становлячи загрози, але якщо тиск змінюється або відбувається зсув ґрунту, вся ця маса газу може раптово вирватися на поверхню. Катастрофа тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. У ніч з двадцять першого на двадцять друге серпня вісімдесят шостого року в околицях озера сталася трагедія. Без вибуху, без попереджень. Люди просто почали вмирати. Озеро Ніос вивільнило близько ста тисяч трьохсот тисяч тонн С О два за декілька хвилин. Газ, будучи важчим за повітря, розповсюдився по долині в радіусі понад двадцять п'ять кілометрів. Результат – загинуло понад тисячу сімсот людей. Померло близько трьох з половиною тисяч голів худоби. Вижили тільки ті, хто був на височинах або в закритих приміщеннях. Це була одна з найбільш незвичних і смертоносних катастроф природного походження в історії. Газова смерть, яку неможливо відчути. С О два безбарвний, без запаху. Людина не відчуває його наближення. Вдихнувши, ти втрачаєш свідомість. За кілька хвилин – смерть від задухи. Це не як дим чи хлор, це мовчазна смерть. Озеро Ніос стало прикладом, як природа може вбивати без звуку і попередження. Озеро, яким дихати небезпечно. Деякі вчені називають такі водойми озерами-вбивцями. С О два у нижніх шарах води накопичується роками. Якщо шар води змішується, наприклад, через дощ або зсув, газ піднімається бульбашками. Відбувається так зване лімнологічне виверження. Явище, яке настільки рідкісне, що довгий час вважалося неможливим. Як захищають озеро сьогодні? Після трагедії вчені встановили спеціальні труби, які дегазують воду, тобто виводять С О два з глибини на поверхню поступово. Це працює як своєрідна вентиляція. Та попри це фахівці вважають, озеро все ще може бути небезпечним. Якщо труби зламаються або тиск газу підвищиться раптово, можливий ще один викид. Крім того, в Африці є й інші подібні озера. Озеро Ківу між Руандою і Конго – ще більша потенційна бомба.
Що буде, якщо таке станеться у світі? Уяви, що подібна подія станеться біля густонаселеного міста. С О два розповсюдиться швидко й мовчки, без евакуації, без попереджень. Науковці навіть пропонують використовувати космічні супутники для моніторингу подібних водойм у світі. Інженери шукають нові технології, які можуть постійно дегазувати небезпечні озера. Проте багато країн не мають ресурсів для моніторингу таких зон. Озеро Ніос – нагадування про те, якою крихкою може бути безпека, навіть у, здавалося б, мирному куточку природи. Це не фантастика, це реальність, яка стала трагедією для сотень людей. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на «Всесвіт простими словами» і напишіть у коментарях, яку зону смерті нам розглянути в наступному відео. До нових зустрічей і пам'ятайте, природа може бути красивою, але й смертельно небезпечною.